Всім доброго дня. З вами Трускавець онлайн. Щойно мені зателефонували з міста Стебник, повідомили таку інформацію, що дитина зараз е, стоїть прямо наверху е, будинка, на даху будинку дев'ятиповерхового біля Стебницької бурси, училища тридцятого, якщо я не помиляюсь, і е, хоче покінчити життя самогубством. По попереднім даним, дитина грала в гру «Синій кит». Зараз я виїжджаю, виїхав на місце події. Зараз хочу, хочу дізнатися конкретно, що там сталося, і не дай Бог, звісно, щоб з цією дитиною все було добре. Але от, бачите, до чого доводять сітки, ці павутини всесвітні, ці групи різні, сумнівні. Це просто ужас. Можна побачити, багато народу зібрано, багато людей. Хлопчик сидить он там на, на кінці самого, на даху. Ви знаєте цього хлопчика?
Синій кит.
Це синій кит, так? А ви не знаєте цього хлопчика? Хто замітив взагалі? Хто замітив цього хлопчика?
Не знаю, хто забіг, перезвонили.
Перезвонив, так?
Да, да. Ви йдіть наверх, ви йдіть наверх, наверху там, там багато хто є.
А є там? Так. Є там, так?
Їдьте на дев'ятий поверх, на дев'ятому поверсі.
Угу. Зараз їдемо саме на кришу, подивимося, що там відбувається. Бачите, в якому ми суспільстві живемо і що відбувається сьогодні. Це просто люди не цінують свого життя, нема належного виховання, виховують ВКонтакті та інші такі сітки, мережі соціальні. І от таке маємо, маємо те, що маємо. Оце наша духовність українська. Слава Богу, все обійшлося. Хлопчика зняли з даху.
Руку не випускайте, поки на низ. Руку не пускайте. На вікні станьте двоє.
Максимчику, золото.
Тримайте, тримайте, тримайте.
Максимчику, дорогий. Максимчику.
Вставайте на вікно, на вікно вставайте. На вікна вставайте.
Зараз, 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 зараз.
На вікна, на вікна. І десь його треба тримати зараз, не випускайте його.
Так, так, так. Я, я, я.
Слава Богу, вдалося врятувати хлопця. Зараз, мабуть, йому дадуть якесь заспокійливе і будуть лікарі обстежувати.
Все, ми вже діти, да, вже скажи, не сидіти заспокоїть. Бачу, що вже добре. Все добре.
Ну, і він довго там сидів на цьому?
Так.
Скільки?
Десь годину.
Годину сидів, так? Ну, а як, як взагалі от зараз серед молоді ця гра «Синій кит»?
Може, більше навіть.
Багато в ній втягнуто в неї?
Багато, так.
Багато, так? А як ти думаєш, чому це таке стається?
Не знаю.
Дорогі люди, дивіться, будь ласка, за своїми дітьми, слідкуйте, що, чим вони бавляться, що вони займаються. Просто моліться за них і благословляйте їх кожен день, щоб просто охорона Божа була кожен день на ваших дітях.
Сьогодні могла би бути чергова жертва гри «Синій кит», але слава Богу, що цього не відбулося. Слава Богу, що ця дитина залишилась живою. Просто нема слів, нема слів, нема... Знаєте, це важко на це все дивитися. Пильнуйте, пильнуйте ваших дітей, любіть їх. І навчайте їх краще хорошим справам, Божим справам. Побачимось.